Усім величезний привіт, Вайкики, знижки п'ятдесят відсотків, але все ж таки може бути більше. Я вже знаходила Waikiki вісімдесят три відсотки знижки. Такі манекени красиві, ошатно одягнені, в люрексові такі з паєтками спіднички, в шубки, такі, куди зібралися на івент. Так, шукаємо знижечки, бачимо червоні, ну не, не всюди знижки, написано, де червоні ось ці. А бірочки п'ятсот сорок дев'ять гривень, ціна була тисяча двісті гривень. Недавно був по повній ціні. Що ще класного є? Так, ось такий джемпер, тисяча двісті гривень, без знижки. Хтось так повісив, неакуратно міряли, дивилися. Так, бордовий. Ось такий бордовий джемпер. дев'ятсот гривень. Теж знижки немає, але будемо дивитися і то, і друге, і десяте, щоб знати, що є. Сьогодні немає знижки, а завтра знижка може бути. На новинок, звичайно, що вони привезли, знижок немає. Ось така спідничка класична. А, не повністю міді, не можу сказати, що вона міді, але вона і не міні. Ця спідничка з костюмної тканини, бокові кишеньки, клітиночку, така базова, для ділового стилю підійде. І знижки немає, але ціна висока, тисяча двісті гривень. З підкладкою тримає форму. Я спішу до цих фланелевих сорочок, вони мені так сподобалися. Бачу теж новинки. Стовідсоткова бавовна з кишенею, фланелька, така баєчка. І ціна тисяча сто гривень, ну немало, але це стовідсотковий котон. Цей жакет вже зі знижкою, в складі є шерсть, і зараз дев'ятсот гривень, ціна була дві тисячі двісті. Вайкікі, якщо є в складі шерсть, то ціни досить високі. Так, ця спідничка, подивимося, які ціни, те, що пропонують з манекену. Ось така в паєточки спідниця, срібляста, двісті двадцять дев'ять гривень. О-ля-ля, ну дешево, двісті двадцять дев'ять гривень. А шубка, яка на манекені? Під такого сніжного барса. Теж зі знижкою, ну ціна була чотири тисячі двісті, як в Зарі, зараз дві тисячі двісті. Ця шубка. І знову знижечка. триста двадцять дев'ять гривень. Це еластична тканина серії спорту, а ціна була сімсот п'ятдесят гривень.
Поруч чоловічий відділ, але хтось залишив жіночу шубу. Цінник зірваний, але подивимося. Чоловічі теж зі знижками. От худі, може бути як унісекс. І ціна сімсот гривень на байці, поліестер і котон. Невисока знижка двадцять два відсотки. Сан-Дієго. Такий добротний худі. Знижок багато у чоловічому відділі. Ось така ще толстовочка теж з байкою, чотириста сорок дев'ять гривень, сорок сім відсотків знижки. Ну, непогано досить, досить непогано. Сумки жіночі. Ось ця стібана сумка шопер. Вона так ніби має а, синтепон, якби як куртка от стібана. п'ятсот гривень зараз з блискавкою, з кишенею, такі довгі ручки трішки. Є хороша знижка тридцять три відсотки. Ще така триста дев'яносто дев'ять гривень. Ціна була шістсот сорок дев'ять гривень. Ще ось така є стібана. Ну, вона вже не така, не так, не так відчувається, що там є синтепон. Якби бо ця взагалі сумка така аж просто пухнаста. Так, я не бачу тут цінничка. Якби, а на іншій є. триста двадцять дев'ять гривень коштує ця сумка. триста двадцять дев'ять гривень. Шубка Сніжний барс. То ця сама шубка, але вже просто а, висить в іншій стороні. Дубляночки, такі куртки вкорочені. тисяча вісімсот гривень. Досить нагадують натуральну шкіру, але насправді ні, але непогана якість. Світшот Бостон, цупкий трикотаж з байкою всередині, без знижки дев'ятсот п'ятдесят гривень, в складі котон і поліестер. Жіночі фланелеві сорочки, сто відсотків бавовна, тисяча двісті гривень, сто відсотків котон. Не дешево, я скажу, жіночі сорочки з котону. тисяча двісті гривень. Ще такий сподобався мені джемпер в блакитному кольорі. Бачу, є на нього знижка об'ємної в'язки. І зараз знижка шістсот п'ятдесят гривень. Сподобався цей джемпер і ціна знижена. Так, я піднімаюся на другий поверх. Теж жіночий відділ. І вже бачу, є і літній товар, є якісь слінбеки сатинові зі знижкою. Оля-ля, зверху шапка. Там слінбеки літні. Шапочка двісті двадцять дев'ять гривень. Хтось шкарпетка залишив, ще тут така розкладочка їхня сто дев'ятнадцять гривень. Махрові. Ну нічого, подивимося. І слінбеки. Ціна триста двадцять дев'ять гривень. Сатинова тканина. Непогані. Такі зручні підбори.
Шарфи. Великий вибір. І все на знижці, тому що вже весна на носі. Ще чуть-чуть. сто п'ятдесят гривень, будь ласка, величезний шарф. Ще називають його. Називають такий шарф шарф пледом. В красивому блакитному кольорі, в сірому є триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну це взагалі така хороша ціна, сто п'ятдесят дев'ять гривень, величезний, з такими китичками. Ще такий джемпер середньої щільності в'язки в складі віскоза вісімсот гривень, зараз на гудзичках. Ось такий джемпер водолазка з трикотажу в рубчик, і ціна зараз триста дев'яносто дев'ять гривень, в складі є віскоза. Червона сукня, в'язана з поясочком, з хомутом, дев'ятсот гривень, а ціна була тисяча триста гривень. Ще подовжені джемпери з закритим вирізом чотириста тридцять дев'ять гривень. Подовжений оверсайз і досить базовий, повсякденний, супер а, на кожний день. Ці джемпери довго в них були без знижки. Приспущені плечі, вони класні, мають вигляд, що в складі є навіть альпака, але насправді це акрил. сімсот дев'яносто дев'ять гривень зараз коштують зі знижкою, хороша знижка. Ось такий ромби. Цікаве пальто, не пам'ятаю, хіба я його бачила. Красива клітинка, такі шоколадні кольори, і зараз знижка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, ціна була дві тисячі чотириста. Ну, загляну, а, який там склад. Акрил і одинадцять відсотків віскози. Мої улюблені кардигани з акцентними гудзичками тисяча сто гривень, на них знижечки немає. Красиві, я вже їх показувала в своєму відео. Костюм, спідничка і в'язаний жакет. В чорному кольорі жакет зі знижкою п'ятсот п'ятдесят гривень. Які красиві гудзики металеві, такої цупкої в'язки. Ну, мені сподобався цей жакет і спідничка до нього. Спідничка без знижки сімсот вісімдесят гривень. Так буває, що верх або низ чомусь не на знижці. Сарафан типу шкіра. Знизу можна взяти водолазочку, можна взяти сорочку чи блузу. Прямий, лаконічний, чорний. Зі знижкою дев'ятсот гривень. п'ятдесят відсотків знижки. Ціна була тисяча вісімсот гривень. Сукня з гіпюру. Повністю практично прозора сукня. Має часткову підкладку, гіпюрова. Є навіть великі розміри. Така сукня коштує шістсот п'ятдесят гривень зі знижкою.
В'язаний жакет в стилі Old Money, цупкої в'язки, досить з акцентними гудзиками, бордовий колір, матові золоті гудзики і ціна зі знижкою тисяча сто гривень, а ціна була тисяча шістсот гривень, трішки є віскози в складі. Блакитна в'язана сукня з високим коміром, з високим горлом, зимовий варіант, досить довга, прямого крою. І ще така тема є в бежевих, бежево-пісочних кольорах. Вже бачу на бежевих знижечку. Яка хороша знижка. Зараз така сукня коштує шістсот гривень. Ну, вона й дорого не коштувала, коштувала вісімсот п'ятдесят, а зараз шістсот гривень в складі акрил. І така тема є в таких бежево-пісочних відтінках. В'язані сукні. Ще тут представлені зі знижкою ось така сукня, рукавчик до локтя, цупкої в'язки, пряма. А понизу ще ось така в'язка, комбінована легкою в'язкою. Щось цікаве досить. І бачу, є знижечка. вісімсот гривень коштує така сукня. Ще є такі сукні у бежевих кольорах. Просто пряма, бокові розрізики, рукавчик до локтя шістсот п'ятдесят гривень. Ось така сукня, в складі є віскоза і приємно низька ціна. Лофери є. Це щось новинка, раніше я їх не бачила. На тракторній підошві, подивіться, які вони класні. Підійшли би, наприклад, до такої от сукні по стилю. Було би непогано. Ще з такими пряжками є. Вау! В лаковому матеріалі. І ось такі. п'ятсот п'ятдесят гривень. Яка хороша пропозиція. Ці лофери мені досить сподобалися. Сподобався мені колір. п'ятсот сорок дев'ять гривень теж. шістсот п'ятдесят гривень ось такі слінбеки в чорному кольорі з сатинові і з камінчиками. Розкішний мають вигляд з гострим носочком. Ботильйони – це шкірзам, ненатуральна замша, сімсот п'ятдесят гривень. Фланелеві сорочки Краї потріпані. Такий casual стиль, сто відсотків бавовна і ціна тисяча триста гривень. Фланелеві сорочки Вайкики цього року досить дорогі, особливо коли вони сто відсотків бавовни. Друзі, ми були в Waikiki. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.